Один, один, два, три. Раз, щось там чути? Кажу, чути щось там чи ні? А то батарейка, холєра. Зараз помацаю. Раз, є, добре.
Добрий день, шановні любителі футболу, місцеві тифозі. Ми розпочинаємо наш репортаж із сільського стадіону Костолом. Прослухайте, будь ласка, склади команд. Значить, в татовому сведрі, бабиних трусах і дідових рукавицях в воротах буде Іван Лєцький. Двійку на плечах має Дозьо Горбатий. Хе, він і в школі з двійок не вилазив. Під третім номером в темній майці, бо не прана ще з минулого сезону, і ще в чорніших трусах грає Микита Паращин. Моцний захисник. Він і в київському «Динамо» міг м'ячі подавати. Під четвертим номером грає легіонер із сусіднього села під псевдонімом Дубль з підвозом. В нього на майці напис «Будьмо уважні», <laughs> тому що ніхто не знає, що від нього можна чекати. У майці зеленій на плечах, він тої гри орав плечима по газону, грає Остап Бендерський, що мама жене найліпшу в селі самогонку. Два шості номери мають Славко Пулькатий і Стефко Папуцатий.
Вибачте, але яка форма є, такою одівають. Он, Дмитро Варгатий. На маминій нічній сорочці вісімку намалював. А Вітя Метелик з жіночих колготів пошив собі труси і гетри і хрестиком вишив дев'ятку. А ось вже 30 років честь села захищає ветеран команди Василь Стеліпаний. Він ще з моїм дідом колись тікав з поїзда, коли його везли до Сибіру. А зате 11-й номер, учень 9 класу Бодя Лисий, який без промаху влучає м'ячем у верхню шибку учительської. Команду суперників я не стану називати, бо вона все одно програє. Суддя Стьопа Свищик, свій хлопець, і знає, кому судити. Окремо хочу сказати про м'яч. Хлопці пошили його з кірзових чобіт, камеру з гумових. Вічний балюн. Один з чужих футболістів той м'яч на голову прийняв, струс мозку дістав. А що зробиш, коли фірмовий м'яч коштує як добрий підсвинок? От вже гра почалася, і наші вже встигли нанести одну травму по воротах. Я хотів сказати, били по воротах, попали по нозі. Але гра продовжується, і хтось там упав. Хтось там упав, не видно, бо він впав в яму в центрі поля. Ага, вже витягли! Ну то не наш, бо наші добре навчилися ями обминати. На полі є ще одна яма. То хлопці на суддю тримають, коли буде недобре судити. І так, шановні вболівальники, в нашій команді заміна. Замість 10-го номера Василя Стеліпаного на поле виходить 12-й номер Зеньо Кабан на прізвисько Зіко. Суддя йому робить зауваження, щоб заправив майку в труси. Але це неможливо, бо в нього майка з двометрового брата. І ні в які труси навіть 70-го розміру не влізе, бо нижче колін. Так, гра продовжується, щось там Славко задригав ногами. А то Славко зачепив їхнього футболіста, і той впав і зробив собі з носа пензель. Так, гра продовжується. Атаку розпочинає Дозьо Горбатий. Він кидає пас на Славко Пулькатого. Славко Пулькатий плечем перекидає на Стевка Попоцатого. Стевко Попоцатий вухом передресовує на Бодю Лисого. Бодя Лисий приймає м'яч між очі на ніс. Очі йому схрещуються. Він з м'ячем на носі бере курс на ворота. Обігає одного, другого, третього. Ай! Зачепився ногою за лопух і впав. Правильно, штрафний удар. Суперники не згідні з рішенням арбітра. Але це не має значення, бо судді вже завезли дві фіри гною на город. До м'яча підходить Дмитро Варгатий. Тим часом шикується стінка, але вона стоїть явно близько. Правильно, суддя показує червону карточку. Але що ж це таке робиться? Куди всі люди втікають?
Та це ж паранин бик Петя так біжить на червоний колір. Хлопці, втікайте, бо амбалом зараз буде. Так, стінка щезла в невідомому напрямку. Воротар за парканом тільки ногами стріпав. Хлопці, бийте в пусті ворота! Але наших хлопців також нема.
І не треба, Бецьо сам закочує м'яч в ворота. Суддя! Суддя, давай свисток! Бек за тобою на березу не полізе. І так, шановні болівальники, на останній хвилині матчу 13-й номер нашої команди Петро Богаєцький забиває гол. Я думаю, що йому треба присвоїти звання майстра спорту з футболу і виписати парані машину буряків. Його треба включити в склад нашої команди і возити з собою як талісман. Так що тримайтеся, суперники, <laughs> особливо в червоній формі. Шановні болівальники, прошу злізти з дерев, гра закінчилася, бика парані забрала. На все добре, репортаж вів Грицько Змєцьканий. Фух.
Зніміть мене!